Так, камера включена, мікрофон в руках, чай заварила. Ось гляньте, яка красива чашка ще з України привезла. Я бачу ваш хороший відгук на попереднє відео про тренди осінь-зима двадцять чотири. Сьогодні продовжую цю тему. Зробила для вас велику підбірку про сумки. Це будуть саме українські бренди, тож давайте починати. Можливо, ви вже знайомі з цим трендом на подовгувасті моделі сумок. Восени він залишається актуальним. Не обов'язково нам купувати одразу від люкс бренду сумку Алая, як пропонує нам Vogue. Ось чудовий доступний український бренд Булаві. У них можна знайти якісні шкіряні сумки в різних кольорах. Мій улюблений колір темного шоколаду. Я придбала саме цього кольору сумку для мами, вона дуже задоволена. Максим, можеш не тарабанити там? Ще однією моєю знахідкою є сумка від Кожухар в бордовому кольорі. Мені дуже подобається виконання, якщо придивитися, боки ручки вони виглядають у формі сердечка. Дуже цікаво і ця сумка дивиться, і вона має ремінь, який регулюється. Наступною сумкою, якою я хочу з вами поділитися, є сумка Ребека Bagllet від Качоровської в чорному класичному кольорі. Цю сумку можна знайти ще в інших кольорах, але мені, наприклад, сподобалася в чорному кольорі. Довгу ручку можна регулювати за допомогою вузликів. А зараз я вам покажу знахідку. Сумка Амелія від українського бренду Аміка. Із замшкіри всього за тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Елегантна, із золотою фурнітурою. Буде класним, хорошим доповненням до ваших осінніх образів. Як не згадати люкс і наш український бренд Бевза. Знайшла крутечу сумку. Тут нічого додати, відняти, красивий клатч від нашого українського бренду. Наступними трендовими сумками є плетені сумки, які замінили звичні солом'яні аксесуари, тому ми вже можемо носити такі плетені сумки не лише на пляж, а й в місто осінню. Гарний тренд, якщо ви вже маєте щось класичне і хочете додати трішки структури. Тож, першою плетеною сумкою є сумка Helen від українського бренду Аміка. Вона є в трьох кольорах – чорному, сірому та червоному. Дуже красиво зроблена із замшкіри. А ось ця сумка Roxy від Harvest в оливковому кольорі взагалі вкрала моє серце. Погляньте, яка вона вмістка, з плетеної екошкіри від українського виробника. Нічого вже краще не знайти. Наступною сумкою, якою я хочу з вами поділитись, є сумка від Okryk. Тут два, три, два тренди в одному. Перший – це сумка-кошик, друге – вона плетена. Це ручна робота, вона створена з рафії. Якщо вам не вистачає якоїсь цікавої форми сумки, пропоную придивитися саме до цієї замшеві сумки. Замшеві сумки є ще одним з найяскравіших трендів в цьому році, особливо в коричневому кольорі. Вони круто вам впишуться в базовий гардероб. Першою нашою знахідкою є замшева сумка ХОБО в зеленому кольорі від Качоровської. Дуже багато в нас в підбірці Качоровської. Подобається саме цей колір.
Виглядає дуже якісно, золота фурнітура. Якщо вам не вистачає кольору в гардеробі і ви хочете його додати, це чудовий аксесуар на ваші осінні сірі будні. Наступною сумкою є сумка знову від Качоровської. Це у нас замшевий шопер у темно-коричневому кольорі. Це одна з найулюбленіших сумок в сьогоднішній підбірці. А, мені дуже подобається, що вона велика, якісно створена, всередині є косметичка. А про колір, ну тут взагалі немає що говорити, дуже красива, топ з топів. А це у нас замшевий шопер імбирного кольору від мого улюбленого українського бренду сумок «Хвоя». Дуже люблю цей бренд, якби я мала можливість, я б скупила б там все. Гарна сумка, мінімалістична, відповідає назві Simple на їх офіційному сайті. М'ягенької форми, є в дуже різних базових кольорах. Ще одна сумка від Хвоя, якою я хочу поділитися з вами, з вами є сумка Ніше. Покажу її в бежевому кольорі, бо все вам показую в коричневому. Вона має мінімалістичну форму, ідеально вам підійде для вечірніх виходів або просто для прогулянок містом. Так, наступною сумкою хочу поділитися сумкою натуральної замші від українського виробника Runa Bags. Мені подобається форма шопера портфеля. Красива сумка для офіс-сирени, для вас, дівчатка, хто любить офіс-кор стиль. Сумка доступна в двох кольорах, представлена в двох розмірах, можна купити меншу, можна купити більшу. І остання сумка із замші, яку неможливо оминути, є бурма від Куш. Мінімалістична яскрава хоба-сумка, просто підкорює своєю формою. На сайті пише, що е, вона натхнена граційністю бірманської кішки. Тут я не можу не посперечатися, сумка виглядає дуже елегантно, я б її носила як клатч під рукою. Сумки-браслети. Переходимо до тренду на сумки-браслети, який носила на подіумі е, модель від Хлої. Мені дуже подобається цей тренд. Ось вам ще для прикладу сумка від Алая із величезними золотими кільцями замість ручки. Я, звичайно, знайшла нам альтернативу люксу у Качоровської. Сумка Пранзо кольору морської хвилі. Мені дуже подобається її оригінальна трикутна форма. Вона виконана без зайвих швів, доступна ще в трьох кольорах – бордо, гранітний та чорний. Мені найбільше все-таки сподобався е, колір морської хвилі. Скажу вам чесно, мені було складно знайти багато таких моделей від українських виробників, тому тут винятково запропоную сумку іноземного бренду Нанушка чи Нанушка. Дуже подібна форма, як в сумки від Качоровської. Мені подобається її виконання в чорному кольорі, але тут ви вже обирайте самі на ваш смак, що більше подобається, цінова політика. Я би, звичайно, підтримувала український бренд. Тренд на величезні гігантські сумки. Дуже зручний тренд. А ще буде крутіше, якщо ви візьмете таку сумку під руку. Це зараз модна фішка двадцять четвертого року, якщо ви маєте шопер, який можна скласти і носити його під рукою, використовуйте цей прийом. Тож, першу сумку, яку я для вас підготувала, є сумка від Kachorovska, портфель Ерна в чорному кольорі. Мені дуже подобається фурнітура із золотим покриттям, виглядає вінтажно. Наступною сумкою є портфель Ізабела від українського бренду Аміка. Якщо ви офіційна леді, бізнес-вумен чи просто полюбляєте офіційний стиль, ця сумка є specially for you. Вона доступна в двох кольорах, чорному та е, молочному. Ручки регулюються за довжиною. Сама сумка закривається на магніт. Мені подобається її форма. Дуже вмістка модель. Добре з нею буде ходити на роботу, в школу чи просто брати в подорожі. Ще один український бренд для вас – бренд Harvest і їх сумка шопер в бусковому кольорі. Дуже круто виглядає з натуральної шкіри. Якщо ви обожнюєте світлі кольори осінню, ця сумка просто створена для вас. Я уявляю собі плащ кольору вершкового масла, і цю сумку виглядатиме дуже смачно. Наступна сумка у формі човника від Okryk. Це просто моя знахідка для вас. Вона виглядає дуже круто. Вмістка, цікава форма, красиві шкіряні ручки. Я б дуже хотіла собі таку сумку придбати, але мені здається, їх зараз немає в наявності, всі розпродались. Якщо вам теж ця сумка дуже сподобалася, зайдіть на їх сайт. Ціна теж доступна і, можливо, можна зробити ще замовлення. А ось останньою сумкою в цій підбірці в мене буде теж сумка всім вже для нас знаного українського бренду Bagllet. Неможливо оминути цей бренд, коли ми говоримо про сумки. До вашої уваги класика Bag бі джі сто вісімнадцять. Сумка, звичайно, не з дешевих, але придивіться на цю форму. Ідеальна вишукана сумка, яка може вмістити в собі і ноутбук, і косметичку, і нотатник. Ця сумка доступна теж в чотирьох кольорах. Чотири. Мені найбільше сподобалася сумка в кольорі коричневому, звичайно ж, коричневий. Структуровані сумки ніхто не відміняв, це вже класика. Якщо ви шукаєте ідеальну сумку, яка вам буде служити довговічно, звичайно, вибирайте структуровану сумку. Ось моя вам підбірка. Перша – це сумка Марта від Аміка. Мені подобається її чітка геометрична форма, лаконічна фурнітура, і вона є за доступною ціною. Доступна в трьох кольорах. Наступною сумкою є сумка Трансформер від Кожухар в нашумішому для нас кольорі бургундій. До цієї сумки йде в комплекті три кільця, три кільця <laughs> карабіни і два шкіряні ремені. Якщо з'єднати два ремені за допомогою третього кільця карабіна, то цю сумку можна носити і через плече.
Тож можна собі обрати, як носити сумку з коротким, середнім чи з довгим ременем, чи, можливо, просто як клатч, тому ця сумка і називається сумка-трансформер. Чорна шкіряна сумка-бокс від Okryk – це база, дуже мінімалістична, підійде до кожного вашого образу, незалежно, чи це ви будете у сукні, чи хочете одягнути костюм, чи кейп. Немає такого луку, щоб ця сумка вам не підійшла, тому якщо ви не маєте якісної базової шкіряної сумки, придивіться саме до цієї. І нарешті дві останні моделі від Bagllet Bag B G one three seven і Bag B G one three eight. Ці мінімалістичні шкіряні сумки, вони відрізняються від всіх інших своїми геометричними формами і універсальністю. Тому якщо ви бажаєте щось собі купити красивої геометричної форми, ці дві сумки саме для вас. На сьогодні це вся моя підбірка. Сподіваюся, я була для вас корисною, ви вибрали для себе якусь е, хорошу сумку. Напишіть мені в коментарях, яка вам найбільше сподобалася, а ми зустрінемось з вами в наступних відео. Па-па!